Доброго дня, шановні українські аграрії. Сіємо сівалками ріпак швидкісними. Вадерштат, але не дуже швидкісні. Чому? Тому що ми сіємо на 35, а це трохи геморойно. Минулому році пробував якби зужати банки, є свої плюси, є свої мінуси. Колись розкажу. Але в даному випадку ця сівалка повільно йде, тому що вона йде в другий слід. В другий слід. І є проблеми, якщо буде швидко рухатися, з загортанням рядка. Того, хто перший пройшов. Є така історія. На жаль, виходимо з того, що є. Не то, що жаліюся, але в принципі, ну, методика відпрацьована. Я працював вже в 20-му, 21-му, 22-му, 23-му, 24-му роках цією методою працював. Тобто це не питання. Дивіться, воно посіяно, зрозуміли? І ось іде сошник. Якщо він буде дуже швидко йти, то цей розгортач буде просто фонтанувати, зрозуміли? Засипати цей рядку. Воно і так осовується, розумієте? А то взагалі буде капець. І отака історія у нас виходить на 35. Чи це ідеально? Вибачте. Чи це ідеальна ситуація? Напевне, хотілося б краще. Але, як на мене, дуже класно воно. Ну, принаймні, це відпрацьована схема, по цій працюємо. Сіємо Red GT Trezor, він в цьому році дуже хорошо себе показав. І Black Moon. Це з традиційних. Бачите, дві сівалки, та перший слід робить, та скоріше йде, а ця повільніше йде. Ну, якось отак. Так що запрошую до співпраці. І ще хотів сказати, крім того, що це швидкісна, сіє не швидкісно, да, сьогодні, вона ще сіє диференційоване насіння. А це дуже великий плюс вам буде, якщо ви це провадите. Тим паче, що у більшості сівалок таких, да, у них є опція сіяти диференційовано. Просто головне бажання агронома, якого іноді у когось немає. По-перше, знаєте, на мій погляд, якщо ви не хочете сіяти ріпак, або взагалі не створені для ріпака, вам не подобається культура, робіть так, щоб його не сіяти. Розповідаю, як дуже все просто. Орите, кидаєте поле днів на 3, на 4, не культивіруєте його, нічого не робите, а потім, якщо керівництво якесь приїжджає і каже: бачите, ви наорали сухе, не можемо сіяти ріпак. Я стикався з агрономом, які ненавидять ріпак сіяти, і з таким підходом. Тобто ви повинні як? Комбайн у полі, зразу оранка, культивація, в ідеалі ще й посів. Да? Якщо у вас так виходить, то дуже класно. Якщо ви не хочете сіяти, то робіть так, як я вам порекомендував. Ви знаєте, в холдингах проходила ця історія. Ну, а що наорали сухого,